Енергією вашого понеділка дня понеділка для вас. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Одинички, вітаю. Що тут у вас в понеділок? Конфліктна ситуація, конкуренція, сварки, вияснення відносин. Ну, така якась енергетика не дуже. Також це може бути і не конфлікт з самим собою навіть. Зараз подивимося, знаєте. Ну, я б сказала, так, що буде якась така, ну, в вашому дні буде якась така конфліктна ситуація, де ви можете сказати різке слово, прийняти, сказати своє рішення, сказати це різко, розвернутися і піти. Не слухати там, що вам будуть казати, але якась конфліктна ситуація, де ви поставите всі точки над «і». Ітог. Ітог, ви будете щасливі, бо підете. Ви якось вискажете свою точку зору, ви скажете свою точку зору, розвернетесь і підете. Отак от я скажу. Задовбали, скажете. Але конфлікт. І я хочу сказати, якщо ну, це може бути не тільки, наприклад, одна конфліктна ситуація, вас щось буде не задовольнятися. Це не просто конфлікт там зовні, да? Це також може бути конфлікт з вашою внутрішньою. Сумніви, непорозуміння самим собою, не зможете прийняти рішення, якась апатія до всього, не хочеться спілкування, можливо, захочеться закритися, навіть того конфлікту не захочеться, але що внутрі, да, вас, то і зовні. От може бути ваш цей настрій, який у вас є внутрішній, він може проявлятися і взовні. Тобто конфліктні ситуації можуть бути у понеділок. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїм відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю, що тут у вас? А у вас семірка жезлів. Тоже боротьба, відстоювання своїх кордонів, відбиватися будете від нападок якихось, атак на вас, справ, можуть вішати на вас, як ото кажуть, собак нерізаних, і ви будете відстоювати, боротися за своє місце під сонцем.